Усім вітання! З вами я, Людмила Шелестова, автор методики «Розвивальне читання для дошкільнят», яка протягом двадцяти років впроваджується в практику роботи дошкільних навчальних закладів України. Сьогодні ми з вами побачимо, як у одному із садочків міста Києва діти середньої групи знайомляться з буквою «Д».
Доброго дня! Сьогодні на заняття до нас прийдуть якісь цікаві гості. Я пропоную вам заспівати наші вже відомі букви.
У, О, А, Е, І.
Чуєте, як співають пташки? Відкривайте очі. Хто це стукає так дзьобіком своїм? Що це за пташка?
Дятел. Дятел.
Дятел, подивіться, він до нас сьогодні з казкового лісу потрапив. І ім'я його починається на літеру Д.
Д. Д. Починає.
Дві похилі палички, які з'єднуються знизу прямою паличкою і з'єднуються маленькими ніжками. Будь ласка, спробуйте мені скласти букву з паличок. Я б отак трошки поправила. Як тобі? Більше так схоже? Що це в мене намальовано жовтеньке таке? Що це таке, дітки? Що це за диня?
Дині.
А чому тут художник намалював саме дині, а не якийсь інший фрукт? А ну подумайте.
Потому что она начинается на букву Д.
Тому що слово диня теж починається на букву Д. Відкрийте, будь ласка, книжки і знайдіть мені саме ту диню, на якої написана нова буква. Ваше друге завдання простим олівчиком з'єднати пунктирну лінію так, щоб вийшла повністю буква Д. Да, до, ду, де, ди, ді.
Д. Ді.
Зверху показую і співайте.
Мені не видно.
Да.
Да, до, ду, де, д, ді.
Умнічка, ви зафарбовуєте йому шапочки, головні наші убори, да? Капелюшки.
Как
А я підходжу до кожної дитинки, і вона мені намагається прочитати самостійно склади, які написані на капелюшках. Капелюшок.
Да, да, до, ду,
Да. Ду. Де.
де, ді.
Ді. І останній капелюшок.
Ди.
Ди, молодець. Ось дерево, на якому він живе. А може хтось знає, як це дерево називається?
Я вже бачила. Дуб.
Дуб називається.
Я не забуду.
Тут ховається. Ой, що я наробила, діти? Ви допоможете мені?
Да.
Я хотіла показати, але ж забула, що листочки то не приклеєні. Давайте ви по черзі будете підходити, вибирати листочок саме з новою буквою Д та викладати на дерево. Ну тільки по черзі, домовились?
До. Ду.
До буковка О. Аріша показує свій листочок.
Да.
Простим олівчиком з'єднати листочки до самої букви Д.
Підписуйтеся на мій канал, щоб дізнатися більше про навчання читання. І нехай навчання приносить радість!